У нас чорна не лише п'ятниця, але і увесь грудень. Протягом усього грудня ти сам вирішуєш, яка у тебе буде вигода зимою 2026 року. Не поспішай, все обдумай. Впевнись, як круто відпочивати в санаторії «Боржава». Бронюй і вирушай на душевний відпочинок. Саме для цього ми надаємо тобі можливість протягом всього грудня 2025 року забронювати найкращий відпочинок і душевне оздоровлення у санаторії «Боржава» у січні та лютому 2026 року з вигодою до мінус 50% від вартості проживання. Протягом усього грудня ми приймаємо замовлення на бронювання та оздоровлення за профільними програмами з проживанням у номері категорії «Сімейний» протягом 7 днів із вигодою мінус 10% від вартості проживання. Кожний наступний день збільшує вигоду на 1%. Чим триваліше відпочинок, тим більша вигода. Не зволікай, поспішай. Наші менеджери вже не встигають брати слухавку, адже кількість акційних номерів обмежена. Слідкуй за кількістю вільних номерів на нашому телеграм-каналі. Підпишись і отримай приємний бонус по приїзду на відпочинок.